Рідненькі, українці, мудрі, мужні, щирі, непереможні. 32 роки новітньої історії і сотні років боротьби за нашу родину, за нашу землю, за наше майбутнє, за наше життя. Сонце перемоги вже зійшло. Я щиро дякую кожному з вас за той внесок, який ви зробили для цієї перемоги. Я вірю і знаю, що разом з вами ми будували і будемо будувати Україну нашої мрії. Україну вільну, Україну щасливу, Україну усміхнену і Україну незалежну. З Днем Незалежності!